Так, друзі, зайшов у кафе, замовив собі американо і штрудель яблучний. Розказую, значить, принесли мені ось американо. Я такий дивлюся, не пойму, еспресо це чи що це таке. Може, що перепутали. Підійшов чоловік, кажу: "А це еспресо чи американо?" Він мені каже: "Це американо, ось же ж водичка, що в неї додавлять". Ну, типу, поняли, самі розбавляти треба. Ну, це хто п'є каву там постійно, той розбирається. Я не розбираюсь. Ну, цікава фішка, бо я знаю, що просто окремо ще є воду додають, вже, типу, щоб ти пив після того, як ти попив каву. Для того, там, щоб сосуди, щось там. Цукор таке відеречко мені принесли. Ось яблучний штрудель. Що цікаво, до нього ще де морозиво, да, виходить? Перший раз таке бачу, ну, дуже прикольно. До речі, я чув, що з морозивом білим треба їсти штрудель. В цьому закладі, це Pesto.cafe називається, на Оболоні знаходиться. В цьому закладі так подають. Що? Це мені принесли еспресо, а я вже розбавляю сам скільки хочу, і виходить у мене американо. Ну, прикольно. Так, добре, в наступному відео буду куштувати.